Продовжуємо розбирати кейс екстрадиції українців з ЄС. Виходять однотипні статті про мою екстрадицію і скоро кінець епохи ГО НОН-СТОП. Виникає багато питань. Що робити, як захиститись і хто наступний? Ми пройшли через усе. Чергування ТЦК і поліції під домом від Синєгубова у 22-му, прослушка авто від ІС Рубіля 23-му, підпал авто АЗУ Монако, Абрамовича Арахамії, напад під домом від генералів Візьмікіна і Коваля, погрозу близьким тітушок, кримінальні справи від усіх служб світу, тиск через суди і позови, позбавлення мене адвокатського із Завітовою, рейдерство НОН-СТОП Мін'юстом Стефанішиною за гроші Столара Медведчука. І все це супроводжувалось сотнями статей на десятки тисяч доларів. Цензорнет Бутусова і Порошенка за гроші Столара Медведчука, стеження за мною і моєю сім'єю від Уніана, бруд від Мхітаряна і Тарян Груп, не дали закрити справу по Айбоксбанку, стаття під копірку на апостроф від Парімача Шевцової і навіть від Харківської ЗУ чорних реєстраторів, адвоката Мельника, Синєгубова, Терехова і Мін'юсту. Фактично нічого нового, усе однотипне і неефективне. Схоже, що переоцінив своїх опонентів. З безмежним їх ресурсом вони роками витрачають бюджети на мою рекламу без наслідків. Медійники, силовики їм як лохам показують видимість роботи і кидають на гроші. А ми фіксуємо цей тиск, документуємо всіх причетних, замовників, виконавців, справи, рух коштів і крипти на сайтах та каналах, як от Інсайдер, Україна Сейчас, Уніан, для звернення до міжнародних інституцій. Нехай розбираються, куди, ким і на що витрачаються вкрадені гроші у ЄС і США і кому за це санкції. Звертайтесь до професіоналів, наш телеграм-канал.